Євгенія Балтак ще минулого року разом із однокласниками вирішила перетворити шкільну бібліотеку на сучасний простір для самовираження і розвитку.
Аби діти знали, що бібліотека – це не лише книги, це не лише взяти, піти і зникнути, а це можна прийти, пограти настільні ігри компанію, взяти художню літературу, яка вас дійсно цікавить.
Замість радянської літератури на цих полицях нова українська.
Не просто книжки, а вчителі нам склали списки, яка література потрібна, якої не вистачає, і ми почали її збирати. І тут щастя, бібколектор нам подарував п'ятсот книжок, п'ятсот п'ятдесят одну книжку на загальну суму там тридцять одна з половиною тисячі гривень.
Тепер тут три зони відпочинку – літературна, розважальна та цифрова. Атмосфера невимушена, яскраві пуфи та крісла із тканими доріжками. Сподіваються, тепер читачів тут буде більше.
Такий простір, як бібліотека, на мою думку, не має відмерти. Він має існувати поруч, паралельно, разом з цифровими просторами, але бути сучасним, модерновим і так само цифровізованим для того, щоб викликати інтерес у дітей.
Якою має бути сучасна бібліотека, запитали у вінничан.
Я думаю, це має бути поєднано з коворкінгом, типу, щоб там можна було працювати або навчатись, там має бути безкоштовний Wi-Fi. Ну, можливо, це там, ну, кава якась, ну, і може щось по типу простору Артинова.
На мою думку, там мають з'являтися сучасні книжки, не тільки старовинні книжки, які залишились з того часу, але й сучасні романи, якісь історичні книжки. А ще, щоб була змога, наприклад, людей, які читають книжку одну й ту саму, вони там, наприклад, прочитали якусь частину, і щоб вони збирались ввечері, наприклад, і за, і за чашкою кави могли обговорити її.
Я вважаю, що сучасна бібліотека повинна бути більш комфортною для людей, якісь, можливо, окремі зони, де можна почитати, усамітнитися людині, бо багато хто читає книжки, наскільки я знаю, це часто інтроверти. І хотілося б більш різноманітний вибір сучасної прози, і сучасних авторів, і більш гарний переклад.
Директорка ліцею каже, прагнули зробити оновлену бібліотеку функціональною. Тоді діти із зацікавленістю будуть використовувати цей простір для саморозвитку.
Це і проводення, проведення круглих столів між собою, це проведення дебатів, це проведення клубів по інтересах. Ми хочемо зробити тут формат живої бібліотеки, куди ми можемо запрошувати вінницьких авторів для того, щоб вони спілкувалися з дітьми, знайомили їх зі своєю сучасною творчістю.
Перший захід «Жива бібліотека» тут планують провести вже наступного тижня. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».